Вітаю, малята! Сьогодні хочу запропонувати вам дидактичну гру «Нагодуй пташку». І так, пташка колібрі. Чим же вона живиться? Нектар з квітів. Снігур. Він полюбляє плоди калини. Сова полюбляє їсти гризунів. Синичка. Вона полюбляє їсти сало. Голуб полюбляє крихти з хліба. Горобчик полюбляє насіння. Ластівка, комах, чапля любить їсти рибу. Дятел. Він полюбляє їсти насіння сосни, ялини і модрини. Качка полюбляє їсти ряску. Молодці, малята! До нових зустрічей! До побачення!